Добрий день, малята! Сьогодні ми продовжимо нашу бесіду про ґрунт. Ви вже знаєте, що ґрунт це верхній шар землі, де живуть різні організми і ростуть рослини. Діти, а чи бачили ви, що живе в ґрунті? ґрунт є домом для багатьох істот. У ґрунті, де мало повітря та світла, виживати дуже важко. Але організми пристосувалися до життя в таких умовах. Давайте відгадаємо загадки і дізнаємось, які мешканці живуть у ґрунті. Він рожевий і маленький, нам розпушує земельку. Хоч без руки і без ноги в дощ вилазить на дорогу, дуже схожий на сучок. Це маленький. Так. Черв'ячок Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха називається Мураха. У траві на кущах паразит проживає, Вправна на шкіру відкриту сідає, прилипне і цмокає кров, мов шпигун. Аж поки не зробиться пуза з кавун. Так, діти, це кліщ. Ця мала сліпа тваринка має чорну чорну спинку, під землею риє хід, день і ніч трудяга кріт. У норі хатинку має, хліб, сорочок полюбляє. По підлозі тишком-нишком бігає сіренька мишка, молодці діти. Отже в ґрунті живуть і черв'яки, і кліщі, жуки, мурашки, кроти, хорваки, хом'яки, мишки і багато інших істот. Яку ж користь вони нам приносять? Так. Вони розпушують ґрунт і перемішують шари ґрунту і рослинних залишків та збагачують поживними речовинами, тим самим сприяють росту всіх рослин. Пропоную вам за бажанням вивчити вірш про ґрунт замнемо таблицею. Грунт потрібно берегти, щоб з нього проростали квіти. Ліси зелені і поля, щоб з цього всі могли радіти, щоб усміхалася земля. Ось діти, закінчилося наше заняття. Що нового ви дізналися про ґрунт. Подумайте, як можна зберегти ґрунт здоровим та родючим. Я чекаю на ваші відповіді. А зараз до побачення.